Наш світ зараз живе в гордості, в образах одне на одному, в нечесті, не в правді, і це все це якості сатани. Сатана, він колись був Божий ангел, але в своєму серці він був загордився і образився на Бога. Через свою красу він хотів стати ще красивішим, ще кращим Богом, він хотів бути над всім. І люди думають, що якщо людина горда, це дуже хороша якість, але це якість сатани. І Бог каже, що хто гордиться, хто ображається, хто хоче доказувати всім свою правоту, той царства Божого не наслідує. Любов, вона проявляється в смиренні. Коли ти віддаєш все, що для тої людини, яку ти любиш. Ісус, Він як прийшов на землю, Він не гордився, що Він вміє зцілювати людей, Він не гордився, що Він вміє воскрешати людей, робити всякі діла, хліб з неба, що падає. Він не гордився нічим. Він хотів просто був смирений за те, що йому говорили, за те, що з ним зробили, він смирявся і любив. Тому, якщо ми любимо, ми проявляємо суд до себе, а милість до ближнього. Бог каже, там, де є любов, там прощається багато гріхів.